Добрий день, Україно! Прогноз погоди для України 15 липня 2025 року. У Києві ясно: від 21 до 30 градусів, вологість 50%. Північно-західний вітер 10-15 км на годину. Ідеально для хрещатика. Беріть сонцезахисний крем у Львові. Сонячно, 20 до 29 градусів, вологість 50 Західний вітер 5-10 км на годину, чудово для площі ринок. Тривога в Одесі. Страшні зливи можуть затопити узбережжя 25-32 градусів, вологість 65%, сильний морський бриз 15 до 25 км на годину. Візьміть парасольки у Харкові ясно 22 до 31 градусів, вологість 50%, південно-західний вітер 10-12 кілометрів на годину. Добре для парку Горького. Ніч ясна: 19 градусів у Києві, 18 у Львові, 25 в Одесі, 20 у Харкові. Індекс у Фудляшину сів помірний, крем потрібен, липнева погода. Але на півдні готуйтеся до повеней. В Одесі плануйте відвідати музеї чи кафе. До побачення, Україно!